Понеділок, 11 березня, завершуємо випуском інформаційної програми «Очі» на Першому західному. Мене звати Святослав Драбчук. Вітаю. Україна починає офіційні перемовини щодо запуску міжнародних авіарейсів. На кордоні з Польщею почали затримувати пасажирські автобуси з українцями. В ніч на 11 березня Сили оборони України збили 15 з 25 російських дронів «Камікадзе», а український режисер отримав перший в історії країни «Оскар». Деталі далі у нашому традиційному огляді. 10 ворожих безпілотників, які росіяни випустили в бік України, наші сили ППО знищили над Одещиною. Збиття одного з камікадзе вдалося зняти на відео. Саме ці кадри зараз на ваших екранах. Атакували шахедами цієї ночі рашисти і Харків. В місті пошкоджені два багатоквартирні будинки та готель. На щастя, без постраждалих. Двоє цивільних загинули внаслідок влучання ворожих безпілотників по Добропіллю. А у Часовому Ярі тієї таки Донецької області місцевого жителя вбила російська артилерія. До 12 зросла кількість поранених внаслідок суботньої атаки росіян ракетами С-300 на Мирноград. Це теж Донеччина. В місті пошкоджені щонайменше 17 багатоповерхівок. А це вже наша відповідь на злочини окупантів. По російських позиціях працює шведська САУ «Арчер». 6 пострілів за півхвилини із точністю 4 метри на відстані в десятки кілометрів. До того ж, наші воїни так опанували це озброєння, що можуть змінити позицію, відстрілявши з установки ще до того, як перший снаряд долетить до цілі. Постійно вдосконалюють навички вогневої підготовки і воїни військово-морських сил ЗСУ. Працюють як по повітряних, так і по надводних цілях. Далі до новин з польсько-українського кордону. Польські фермери до 13 березня розблокували пункт пропуску Краківець. Але за інформацією нашого посла в Польщі Василя Зварича, у Ягодині протестувальники без причини почали зупиняти пасажирські автобуси з українцями. На кордон екстрено виїхав український консул. Тим часом Україна починає офіційні перемовини з європейськими та американськими авіарегуляторами щодо можливості відновлення міжнародних авіарейсів в період воєнного стану, повідомив міністр інфраструктури країни Олександр Кубраков.
Українська сторона вже передає регуляторам своє бачення, як буде ринок працювати в умовах військового стану, свою оцінку ризиків, підходи, алгоритми. Міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков.
Документальна стрічка «20 днів у Маріуполі» українського журналіста і фотографа Мстислава Чернова напередодні у Лос-Анджелесі здобула «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Це перший «Оскар» в історії України. Разом із Черновим над фільмом працювали фотограф Євген Малолєтка і продюсерка Василіса Степаненко. Вони приїхали у Маріуполь за годину до повномасштабного вторгнення Росії і провели там в умовах облоги майже місяць.
Це честь для мене, але, напевно, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже: краще б я ніколи не знімав цього фільму. Якби я міг змінити це, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста. Я б віддав все, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співгромадян, українців.
Thanks to Ukraine.
Та наостанок про досягнення українських полярників, які вперше змогли сфотографувати фінвала. Це другий за величиною кит у світі. Його довжина може сягати 26 метрів, а вага 75 тонн. Кита біля української станції «Академік Вернадський» спостерігали лічені хвилини. Зніс огорожу та врізався у магазин. Цієї ночі горе керманич влаштував ДТП у центрі Львова. На щастя, без постраждалих.
Винуватцю ДТП загрожує адміністративна відповідальність. До слова, лише за останні 2 місяці патрульні склали понад 1600 протоколів на водіїв з ознаками сп'яніння у Львівській області.
Патрульні помітили автомобіль Audi A6, водій якого не впорався з керуванням та зніс тротуарну огорожу і в'їхав у магазин. У 22-річного водія патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду встановленому законом порядку керманич відмовився.
Нагадаю, водіння у нетверезому стані карається штрафом у розмірі 17 тисяч гривень, а ще порушника позбавлять права кермувати авто на один рік. Зібралися в дев'яте. У Львові відбулося чергове засідання Українсько-польської міжурядової комісії з питань економічного співробітництва. Представники польського та українського уряду обговорили питання взаємодії країн у сферах торгівлі, інвестицій, енергетики, туризму, космосу, ветеранської політики і, зокрема, ситуації на кордоні.
Українці закликали польських колег розробити механізми й інструменти впливу для недопущення будь-яких обмежень руху транспортних засобів перед спільними пунктами пропуску. Крім цього, сторони домовилися активізувати співпрацю, щоб реалізувати проєкт будівництва нафтопроводу Броди-Адамова Застава.
Наша комісія є прикладом того, що ми можемо і вміємо домовлятися, і робимо це з результатами для наших країв, для наших держав і для наших народів.
На завершення зустрічі очільники делегації підписали договір щодо реконструкції прикордонного переходу на міжнародному пункті пропуску для автомобілів у Шегинях.
To dowód na to, że współpraca z Ukrainą jest dla nas szczególnie ważna, jest strategiczna wagi, jaką przywiązujemy do relacji z Ukrainą.
Це є доказом того, що ми надаємо особливої ваги співпраці з Україною. Це для нас стратегічне партнерство, і це дуже важлива робота.
Наступне засідання комісії відбудеться вже у Польщі.
Цими вихідними в Україні відзначали 159-ту річницю з дня першого публічного виконання державного гімну України. У Львові вже понад 10 років існує традиція спільного виконання славня. Цьогоріч до акції долучилися курсанти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, учні ліцею імені Героїв Крут, хористи муніципального хору «Гомін», депутати і працівники міської ради та всі охочі містяни і гості Львова.
Військові розгорнули прапор України завдовжки 17 метрів, а тоді під супровід військового оркестру львів'яни виконали національний гімн. Сьогодні це не просто пісня, а заклик до бою, символ незламності і стійкості народу.
Виконуючи спільно державний гімн на площі Ринок, ми тим самим гуртуємо народ, ми єдині, і це дуже важливо, особливо в часи повномасштабного вторгнення.
Додам, що вперше наш гімн прозвучав в польському місті Перемишль на роковинах Тараса Шевченка 1865 року. Тоді відбулося його публічне визнання. Але саму пісню датуємо 1862 роком. Тоді Павло Чубинський написав слова, до яких надалі Михайло Вербицький підібрав музику. Спеціалісти лікарні Святого Луки, що у Львові, врятували пацієнта з величезною аневризмою в найменш травматичний спосіб. Операцію 64-річному чоловіку зробили у два проколи замість відкритого хірургічного втручання. Таку методику пробували вперше.
Судинні хірурги зі Львова діагностували у пацієнта аневризму аорти черевного відділу, тобто розширення найбільшої артеріальної судини. Якщо в здорової людини діаметр аорти становить 3 сантиметри, то у Павла Перепечаєва аж 12 сантиметрів. Аневризма ось-ось могла розірватися. Тож спеціалісти вирішили оперувати пацієнта ендоваскулярно через два міні-доступи у стегнових артеріях. Це рідкісна, але дієва методика. І уже на третій день після операції Павла Перепечаєва відпустили додому.
Ця історія про те, що усі обговорюють ввечері на кухні, але тепер під світлом софітів. Проблеми військових, які повертаються до цивільного життя, лунатимуть зі сцени театру. Ветеран – нова вистава театру актуальної п'єси Ореста Огородника «Тапо ок».
Старший лейтенант ЗСУ Олег Сердюк, якого вважали зниклим безвісти, повертається з полону додому. Він сподівається відпочити та забути жахи війни у рідних стінах. Але вдома його чекають не лише рідні, а й нові перипетії.
Хотіли поховати на міському, так там такі ціни. А я кажу до того чиновника, в мене син в полоні. А він мені каже, я його туди не посилав.
Як навчитися ходити з протезом, виконавець головної ролі Олесь Федорченко знає з власного досвіду. Він втратив ногу внаслідок ДТП. Саме тоді Олесь познайомився з багатьма військовими, відчув їхній біль та переживання. Усі ті емоції передає через свого героя Олега.
Ми стаємо черстві, не звертаємо уваги на людей, які йдуть на милицях. Знаєте, наприклад, чому хлопці, які там втратили ногу, вони на протез стають і чому закочують штани? Не для того, щоб всі бачили, який він герой, а для того, щоб десь його не перечепили, щоб він десь не впав. Бо вставати дуже важко.
Життя продовжується попри все, тому головна ідея п'єси – любов до країни, рідних, а ще коханої людини.
Для мене цей проект надзвичайно близький, він мені особисто потрібен. Я в цьому проєкті сама для себе шукаю порятунок і надію. У мене чоловік вже 2 роки перебуває на війні, на службі в лавах ЗСУ. І я вже навчилася співіснувати з тим, що ми не маємо права на сльози, жалість, біль. Ми маємо одне єдине право боротися.
Як і у реальному житті, на сцені буде не лише романтика, але й негідники. Таку незвичну роль приміряє улюбленець глядачів Януш Юхницький. Він вийде на сцену після тривалої перерви. Ще одна несподіванка – режисер на сцені. Орест Огородник теж матиме роль.
Тема важлива, тема для когось болюча, хоча я скажу, наша вистава не буде тяжкою. Навіть будуть якісь гумористичні моменти, і вистава буде зроблена, як я це називаю, в стилі Тарантіно. Вона просто буде мати специфічний жанр такий, специфічне музичне оформлення, яке не дасть їй перейти в межу такої трагедії і драми.
Символічно готували виставу у будинку воїна, але побачити її глядачі зможуть 17 березня на сцені Першого театру у Львові. Катерина Винарчик, Павло Замрій, програма «Очі».
Більшість з нас знає фризбі як розвагу. Наприклад, звично покидати диск один одному під час відпочинку просто неба в теплу пору року. Але алтимат фризбі – це командний ігровий вид спорту. Мета – зловити тарілку у гольовій зоні суперника. Про інші особливості алтимат фризбі та емоції учасників шкільних змагань розкаже Алла Васьковська.
Матч між 93-м ліцеєм та 82-ю школою. Зійшлися рівні суперники. Нічия 4-4. На останніх секундах гравець 82-ї школи впіймав диск у заліковій зоні опонентів, але момент неоднозначний.
Не зрозуміло, чи це був він, чи це був аут. Бо інша команда каже аут, тобто вони не погоджуються з цим потім. Диск вертається назад, і ви переігруєте момент.
В Алтимат Фризбі немає суддів. Гравці обговорюють ігрові моменти і домовляються. Але школярам все ж допомагали більш досвідчені колеги.
Командний вид спорту безконтактний і без суддів. Ми стараємося перемагати достойно, чесно, без порушень, без фізичного контакту.
82-га школа переграла останню атаку, і вона знову була переможною. Після кожного матчу в Алтимат Фризбі команди стають в коло і за чергою кажуть свої думки про гру. Це справжнє випробування, коли поразка аж надто болюча.
Візьму на себе місію замість капітана говорити, бо коли команда програє, звичайно, своїми емоціями боротися важко. Що ви програли, у вас є над чим працювати і як далі розвиватись. Якщо ви виграли, ви молодці, ви гарно підготувалися.
Багато моментів було, вигравали, потім була нічия. Ну і виграли на цей момент. Забив оцей от красавчик.
Гравці 93-го ліцею розбиті поразкою. Все ж зібрались і змогли дати коментар.
Просто в нас перший раз таке, що ніби програємо.
Сьогодні мене розстроїло трошечки перший матч, бо тому що ми в ньому також програли з рахунком 1-5 або 6, я вже не пам'ятаю так точно. І мене розстроїла остання гра.
Головними у Алтиматі є декілька вмінь. Вправно кидати.
Якщо кинути типу слабіше, то він буде летіти не так рівно. А якщо кинути так сильніше, то воно буде плавно і може попасти в руки.
Не менш важливо вміти ловити диск.
Я в футбол грав, і звідси з футболу я вратарь був, дуже добре ловив. І ну, фрізбі мені теж тут теж можна ловити. Мені дуже подобається ловити м'ячі там.
До цих базових вмінь тренери додають тактику і командний дух.
Щоб виграти, треба хороші паси, треба ловля, тактики. Ми розбираємо багато тактик, захист різний. Треба багато тренувань і вміти контролювати свої емоції.
Це була вже 15-та шкільна ліга з Алтимат Фризбі. Вона відбувається 3-4 рази на рік. В ній взяли участь 200 школярів. Це 22 команди зі Львова та Гостомеля. Змагались у чотирьох вікових категоріях – учні 5-11 класів. Наступна шкільна ліга Алтимату у Львові відбудеться наприкінці травня. Вже просто неба. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Наступний інформаційний випуск в ефірі Першого західного дивіться вже завтра о 19-й. Сьогодні ж всім нам бажаю спокійної ночі, без тривог. Все буде Україна!